Осколками побило водійське відділення, вилетіло скло, осколок пробив водійське сидіння, насквозь влетів в двері і вийшов з тої сторони. Якби тут знаходились люди, то дуже би пострадали би.
В той момент в машині не було нікого, правильно?
В той момент ми вибігли з машини, ми сховалися в більш-менш безпечному місці.
Це і врятувало життя.
Це і врятувало життя цілої бригади.
Це та сама машина, на якій бригада «Запоріжжяобленерго» поїхала відновлювати лінії електропередач в одній з прифронтових громад і потрапила під артобстріл надвечір першого липня. Водій Павло Романович розповідає, в один момент машину пробило наскрізь. Цей день чоловік запам'ятає назавжди.
Сховалися в будинку, там приміщенні були прильоти по будинку, хлопців контузило, ну, всім досталося. Потім еф пі ві-дрони залетіли, ну, ось бачите, вдарили в машину.
Як ви почуваєтеся?
Та почуваюсь, ну, відійшов. Бо вже теж не перший раз попадав під обстріл, ще коли не працював. Ну, хлопцям трошки більше досталося.
На цій машині Павло Романович і вивозив бригаду з-під обстрілу.
Без стекол, все тут було швидко, дуже швидко все було. З-під артобстрілу тікати то важко.
За кермом Павло Романович більше тридцяти років, а в обленерго працює з осені дві тисячі двадцять четвертого. Каже, через ворожі обстріли працювати стає все важче. Та попри це чоловік вже на наступний день повернувся до роботи.
Треба працювати, треба людям світло, треба машину встановлювати.
Підлягає відновленню, да, можна відновити.
Відновимо.
А що вас мотивує все-таки саме працювати зараз?
Наші люди там ще живуть. Якось їм треба допомагати.
Це вже не перша атака на запорізьких енергетиків. До цього бригади вже двічі обстрілювали. Разом з Павлом на місці працювали ще троє енергетиків. Двоє з них досі у лікарні.
Всі четверо членів бригади були одразу ушпиталені. У двох підтвердився діагноз контузія, двоє вже наступного дня повернулися до виконання робіт. Лікарі оцінюють їх стан як задовільний, прогнози дуже позитивні, сприятливі. Керівництво Запоріжжяобленерго робить все необхідне для підтримки, для допомоги, аби люди якнайшвидше повернулися в стрій.
Попри постійну небезпеку, енергетики майже щодня проводять аварійно-відновлювальні роботи в прифронтових громадах, там, де це наразі ще можливо.
Ворожі обстріли постійно руйнують мережі, а люди, які живуть на цих територіях, потребують світла. І не лише світла в домівках, має працювати критична інфраструктура, має бути зв'язок.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення під час виконання аварійно-відновлювальних робіт на прифронтових територіях двоє працівників Запоріжжяобленерго загинули, чотирнадцять були поранені. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.